Привіт, а що ви тут робите? Тікай звідси, ми кіно дивимось. Фу, яка. А я теж хочу. Ну, хочи собі, тобі таке не можна дивитися. Мам, вони мене виганяють.
Крістіна, нехай посидить дитина з вами трошки.
Нехай дитина посидить з вами трошки, чула? Фу, якесь нецікаве кіно. А що тут є в тебе такого прикольного? А, то тобі посилки прийшли з Аліка. А можна я відкрию? Поклади на місце, то не твоє, заказуй собі і розпаковуй. А я скажу мамі, що ти куриш електронки. Мам! Тихо ти, Сірена. Відкривай, але то чохол на телефон. А на мій підійде? Ні, дай сюди. Мама, а Крістіна ку...
Що Крістіна ку?
Купила чохол.
Дуже важлива інформація, ідіть їсти.
Мам, а чого всі їдять макарони з капустою, а цей пробник людини з сосісками? Вона що, особлива чи що? Я просто не люблю капусту. І взагалі все краще дітям. Та мам, я теж хочу з сосісками.
Боже, ну ладно, вона не розуміє, мозгів мало, а ти то дівка доросла.
Мам, а куди ви збираєтесь? Не твоє діло, куди ми йдемо. Та тихо, на каток ми йдемо, а ти йди, бо смішарики пропустиш. Чуєш, а можна взяти твою туш? Яка туш? В тебе що, фломастери закінчились? Мам, вона знов мене обіжає.
Крістіна, зараз вхопиш.
Забери, господи, тільки вії з бровами не перепутай. Розберусь. А чи можна твою розову кофту? Ні. Чого? Ну, бо може я в ній піду, а ти взагалі куди збираєшся? Я взагалі-то з вами йду, мені мама дозволила. Мам, ти що, дозволила їй йти? Я хотіла тільки з подружкою піти, нащо мені цей баласт? Хто? Ну, мам, вона не хоче мене брати з собою.
Та хай дитина піде розвіється.
Мам, хай розвівається на балконі, я не хочу з нею йти. А ми там будемо матюкатися і пити, і курити.
Ну, значить, ти теж нікуди не йдеш.
Ну, мам! Все, вже ніхто нікуди не йде, можеш йти до себе.
Двері закрий.
Сама закриєш.